Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Перша ліга, група А. Тут сьогодні ми будемо стежити за матчем між Поділлям з Хмельницького та Тернопільською Нивою. З центра поля розіграє Різник. Розпочався поєдинок. Усіх щиро вітаю на YouTube-каналі Професіональної футбольної ліги. Боротьба. І удар хороший! Але тягне Непогодов. Дивимося за розіграшем кутового. Подача. Удар, м'яч у сітці! 1-0 на 27-й хвилині. Поділля виходить уперед після розіграшу стандарту. Ну і ефектно вийшло. Гравець з глибини набіг на лінію воротарського майданчика. Випередив він у повітрі Демчука. І спрямував м'яч у сітку воріт. Красиво, красиво так от зачепив. Красиво зачепив, красиво пробив. Невимушений такий, знаєте, удар. Ну ось так. І дими, кольори клубні запалили уболівальники. Удар здалеку! Парирує перед собою голкіпер. Удар з дуже-дуже дальньої відстані. Але справляється голкіпер. Не без труднощів, дуже дальня відстань. Буде ще стандарт. З кутового вже забивала сьогодні ця команда. І знову буде така спроба. Подача, м'яч у сітці! 2-0! Другий стандарт і Гольовий стандарт, другий гольовий кутовий. Ну як так забули про Назарчука, не зрозуміло. І тут, звісно, питання щодо ймовірності офсайду. Але я думаю, що в момент скидки на нього він то якраз в офсайді і не перебував. Дивимося ще. Ні, це чистий гол. Це чистий, абсолютно чистий гол. Дякую режисеру за чудовий повтор. Дивимося за штрафним. Розіграш, подача, удар вище воріт. Небезпечно знову було. Слухайте, було небезпечно. Було загрозливо. Василя Малика нам показують, головного тренера тернопільської «Ниви». Ух ти, який момент, далеко вперед виходить Непогодов. Ризикований момент для здоров'я, де й для воріт. Поділля швидко атаку організовує. І удар по воротах, рикошет! Матч, ви бачите, куди м'яч пролітає, в хрестовину. В хрестовину воріт м'яч пролітає. І знову момент! Цього разу не вдається забити. Тобто рахунок міг бути цілком щонайменше 3-0. Але із рахунком 2-0 підуть команди на перерву. 2-0 Поділля забило двічі після розіграшу кутових. Із центра поля мають розіграти господарі. Нива в атаці. Подивіться, який ланцюг гравців у жовтій формі розтягується. Удар! Небезпечно! Було дуже небезпечно насправді. А тут яка відповідь? Може бути загрозливою. Може бути небезпечною.
Навіс! Удару нема. Розвертається футболіст. Красиво! Ви подивіться, як він випустився з-під опіки. Загрозливо бив по воротах. Костенко це був. Раз, два, три. Ну, не Роналдіньо, але теж дуже ефектно. Було дійсно небезпечно. Ефектно. Можливість для атаки у Поділля. Хороший ривок. Хороший прохід. Простріл. Ні! Це удар і м'яч у сітці побував, здалося. Ну, а арбітр не зафіксував взяття воріт. Дивимося. Ну, слухайте, дуже багато Войтіховському дали пройти, увійти до воротарського. Ні, не перетнув м'яч лінію воріт. От з цього ракурсу здається, що не перетнув. З цього ракурсу здається, що не перетнув. Дуже непоганий ракурс. Ну, Войтіховський, звісно, тут протаранив, протиснув, пройшов, прорвався. Подача небезпечна! Я думаю, що після вибиття м'яча від воріт фінальний свисток і пролунає. Поділля здобуде першу перемогу у цьому сезоні, відірветься з дна турнірної таблиці. У Поділля 7 очок тепер стільки, скільки у Хуста і Буковини, що йдуть на 7 і 6 позиціях відповідно. Цибульник відзначився на 27-й хвилині, Назарчук на 39-й. Обидва голи були забиті після розіграшу кутових.